У неї календар працює в її макітрі дуже, <laughs> дуже добре. Чому так? Але ж 1 грудня вона вступила в свої права. Зміна була <laughs> здійснена в 4 ранку. Я її випустила. Але, ну, дуже-дуже цікавенько, як у них це працює. Годинник як змінити на годину вперед чи назад, вона не реагує. Для неї залишається той час, який був. Тому що я ну, спостерігала за нею. Там санузел працює однаково, <laughs> по-старому. Ну, це взагалі хохма, говорю, друзі, як ви це розумієте природу? З нею тільки треба подружитися. А змінювати ні-ні-ні. Таке може витворити, що потім буде не все гаразд. Так, Лапуся?